Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2024 рік. Показую вам, що я одложив по 10 копійок. Тільки в третьому штампі. Так, проста від 10 гривень, скажімо так, ціни. Тут браки в другий колосочок, тут, в четвертому. Це таке. Не сильно воно цікаве, ну, цікаве. А ось далі вже монетки, які стоять дуже-дуже дорого. У мене вони по одній. Більше я й не знайшов. Так, показуємо. Третій штамп. Аверс реверс від Італії. Покажу так, може, буде ж видно буде. Да. Третій штамп і перепутка. Крупний гурт. В третьому штампі. Тоже ложим. І дорога тоже монета. Олівочки. Перва, друга, третя, четверта і почти п'ята гроздь в олівках, так як третій штамп. Так як зараз покажу, в олівках від 10 копійок. Так, це откинемо. У 92-му році. Тоже перша, друга, третя, четверта. По-моєму, і п'ята, по-моєму, я не пам'ятаю. В гроздях олівочки є. Але ще є олівки у нас і з лівої сторони. Отут в гроздях. І ще є олівки у нас. Зараз побачу, де, бо вже забув. Тоже з лівої сторони, тільки гурт крупний. Отут олівочки. Так що непогана, я думаю, у мене підборка. Можна ставити лайки. Підписуйтесь на канал. Ще щось покажу, то швидше побачите. Всім до зустрічі на каналі. Всім пока.